сьомого липня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, чотири – по зенітно-ракетних комплексах та один – по пункту управління рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили дванадцять кацапських ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та два розвідувальні безпілотники. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, склад боєприпасів, вісім артилерійських засобів на вогневих позиціях, два засоби протиповітряної оборони та дві станції радіоелектронної боротьби рашистів.
На Луганщині в районі Сорокиного, колишня назва Краснодон, неподалік Суходільська здетонував склад боєприпасів рашистських окупантів. У тимчасово окупованих Олешках на Херсонщині пролунав вибух. Як стало відомо, рашистська окупаційна адміністрація Маріуполя розробила план евакуації з міста, який передбачає вивезення до Р Ф колаборантів, документації та найбільш цінного майна. Тим часом в Маріупольському порту рашисти прискорюють вантажні операції, зокрема, з вивезення краденого зерна. Невідомі об'єкти виявили на даху будівлі четвертого реактора Запорізької атомної електростанції, яка захоплена рашистами. Через нагнітання ситуації навколо Енергодару та радіологічної загрози, черги на кордоні між Україною та Р Ф в районі тимчасово окупованого Новоазовська сягнули тридцяти кілометрів. Північно-Кримський канал обмілів після підриву кацапами Каховської гідроелектростанції. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Свердловськ десять отроків доправили до педіатричного відділення міської дитячої лікарні внаслідок вживання алкоголю. В ГАУ Самара шестеро кацапів здохли і двоє постраждали внаслідок вибуху на заводі, який є одним з основних виробників промислових вибухових речовин рейху. У Москвабаді розгорнули додатковий комплекс протиповітряної оборони. В ГАУ Ульяновськ спалили релейні шафи на залізниці. В ГАУ Курськ непізнаний безпілотник скинув бомби на електропідстанцію. В ГАУ Белгород пролунали численні вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На тлі успішних бойових дій Сил оборони України та через значні втрати рашистських окупантів у особовому складі, в підрозділах рашистських військ збільшилась кількість відмов від участі у бойових діях. Так, в районі селища міського типу Розівка Запорізької області близько двадцяти рашистських військовиків відмовились виконувати бойові завдання на передових позиціях, після чого їх було взято під варту та доправлено до будівлі Розівського районного суду.